З восьмого березня вступає в дію новий порядок розблокування податкових накладних. А ви готові? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ігорем Ясько та командою семінар крапка ком. дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Міністерство фінансів України видало наказ за номером дев'ятнадцять, яким внесло зміни в порядок реєстрації, розблокування податкових накладних та розрахунків коригування до них. Чого стосується цей наказ? Тут є важлива деталь, це те, що вам надається додаткових п'ять днів для того, щоб ви могли надати документи або додаткові пояснення до комісії регіонального рівня, які ви вже надали раніше. Що це значить? Якщо ви подали податкову накладну на розблокування і подали документи до цієї податкової накладної. Якщо раніше Державна податкова служба вам відсилала відмову і не реєструвала податкову накладну з трактуванням про те, що недостатньо документів чи недостатньо пояснень, то на сьогоднішній день, відповідно до цього наказу, Державна податкова служба до вас може звернутися з проханням надати додаткові пояснення чи додаткові документи. І після цього протягом п'яти днів ви маєте право надати ще додаткові документи або додаткові пояснення. І після того, як ви надали додаткові документи, додаткові пояснення, комісія регіонального рівня протягом п'яти днів з останнього дня подачі вашої приймає рішення вже, чи зареєструвати податкову накладну, чи відмовити в реєстрації податкової накладної. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Отже, яке рішення комісія Де Пе Ес може прийняти і в якому випадку вона відмовить вам у реєстрації податкової накладної? Дивимося. Рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування буде прийнято у тому випадку, якщо ви не надали або надали неповно додаткові пояснення або копії документів. Документи складені, оформлені з порушенням законодавства України. У даному випадку комісія регіонального рівня прийме рішення про відмову в реєстрації податкової накладної. Що ще нового відповідно до цього наказу? Це те, що нові форми рішення про реєстрацію, відмову реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Також повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень або документів. Отже, ми бачимо, що цим наказом Вводиться нова форма рішення і нове поняття, саме повідомлення про подачу додаткових пояснень або додаткових копій документів. Друзі, як ви вважаєте, якщо восьмого березня запрацює цей наказ, це полегшить роботу бізнесу і спростить сам процес розблокування податкових накладних, чи все залишиться на попередньому рівні? Скажіть свою думку. Напишіть, будь ласка, під даним відео, нам вона дуже важлива і цікава. Перше. Додаткових п'ять днів для подачі додаткових пояснень або копій документів, якщо не вистачає. Друге. Нова форма рішення про реєстрацію, нереєстрацію податкової накладної або розрахунка коригування. І третє, це вводиться поняття як повідомлення про надання додаткових копій документів або додаткових пояснень. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики, інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорити зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канала в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!